Антошин Олександр. Ірпінський фаховий коледж економіки та права. Авторська поезія Тараса голос чуєм крізь століття. Надвечір'я. На вулиці швидко сутеніє. Серед неба одинока зіронька ясніє. Чи не та, що із поетом тихо розмовляла про веселку, як у Дніпра воду позичала? Зоре ясна, вечірняя, ніченьки окраса, ти єдина розрадниця нашого Тараса, що далеко на чужині мучився в неволі. Він звіряв тобі тривоги про сирітські долі, про нещасну, безталанну рідну Україну, про каліку, що знімали останню свитину, про Катрусю, із котрої москаль познущався, вражий виродок, щоб щастя бодай не діждався. Болівав співець народу за його майбутнє. Кожне слово Кобзареве то зброя могутня. Закликав до боротьби всіх, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Дух підняв він кріпосної України неньки, на весь світ прославив мужніх наших козаченьків, що стояли на сторожі віри і свободи, як страшили бусурманів їх морські походи. Мали хлопці запорожці славу і відвагу, перед ворогом усяким в силі перевагу. Вірність, гідність, віра в Бога, козацькі чесноти, тож від них черпають силу і наші патріоти. Українці славні, стійкі, незламні, відважні, наші воїни хоробрі, козаченьки справжні. У тяжких, нерівних битвах землю захищають і щоденно перемогу нашу наближають. А сьогодні, як ніколи, у роки криваві, коли точиться запекла війна у державі, відчуваємо Шевченка незламність та силу в боротьбі за незалежність, за Вкраїну милу. Нас єднає всіх могутнє кобзареве слово. Його голос крізь століття промовляє знову. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ми боремось, поборемо, ворога здолаєм, бо єдину, заповітну усі мрію маєм. Мир і спокій, щастя долю рідному народу, процвітання Україні, виборем свободу.
В мирнім небі на світанку закружля лелека, ніжно явір зашепоче, зашумить смерека, пролунає на калині пісня солов'їна, уквітчається весняним цвітом Україна. Ми в молитві перед Богом, під святим покровом, пом'янем в сім'ї Шевченка незлим тихим словом, пригорнем кобзар до серця, як малу дитину, як Тарас любити будем рідну Україну.